Короп ФМ – рідне радіо. Шановні слухачі, вітаємо вас на хвилі Коропського радіо на частоті сто один і шість еф ем. Замовляйте вітання та оголошення за телефоном два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять.
Доброго ранку, шановні слухачі! Вітаємо вас на хвилі рідного радіо Короп ФМ. Сьогодні вівторок, друге травня, у студії Лілія Висоцька. Іменинники сьогодні: Віктор, Георгій, Єгор, Іван, Семен, Ян, Мотрона. Талісманом людини, народженої другого травня, є цитрин – золотистий мінерал, який відносять до групи кварцевих. Популярність цитрин отримав лише у сімнадцятому столітті. Здавна вірили, що цей камінь може розвинути інтуїцію, додає сміливості, допомагає досягти концентрації. Народний календар. другого травня в церковному календарі День пам'яті святого Іоанна. Цього дня не варто вживати алкоголь. Жінкам, у яких ще немає дітей, заборонялося купатися. Вважалося, що вони потім можуть не мати їх зовсім. Серед наших предків існувало чимало цікавих прикмет на цей день. Дивилися, який сьогодні день. Вже прилетіли журавлі і ластівки, значить більше не буде морозів. Тепла погода до холодного травня. Береза розпушила листя, клен ще ні, літо буде посушливим. Цього дня наші предки обов'язково одягали новий одяг, коли виходили на вулицю. Вважалося, що тоді можна зустріти своє щастя. Також друге травня вважався хорошим днем для творчості та рукоділля. Незаміжні дівчата займалися вишиванням весільних полотен. Також намагалися висушити білизну і одяг на сонці. Це вважалося хорошою прикметою, адже речі заряджаються позитивною енергією. У цей день шановується пам'ять преподобного Івана або ж Іоанна Старопещерника. В народі це свято називали Іваном Воїном і вірили в нього як захисника від крадіїв. Був звичай розстилати на землі полотна, класти пироги. Таким чином наші пращури пригощали весну, щоб вона дала хороший урожай. За останні сто тридцять років другого травня максимальна температура повітря складала двадцять сім цілих три десятих градусів Цельсія у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році. Мінімальна ж складала мінус один градус за Цельсієм у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році. Сонце в Коропі сьогодні зійшло о п'ятій годині п'ятнадцять хвилин, а зайде за горизонт о двадцятій годині чотирнадцять хвилин. Це був народний календар.
Новини. Минулої п'ятниці учні та викладачі мистецької школи провели у місцевому будинку культури благодійний концерт. Всі дуже хвилювалися, що захід доведеться скасувати, адже менш ніж за годину до початку була оголошена повітряна тривога. Проте у гарних справах і Господь допомагає. За двадцять хвилин до оголошеного часу тривога була відмінена, а наступна розпочалася вже після закінчення концерту. Учасникам таки вдалося втиснутися в цей проміжок. І не даремно. За чисельними відгуками глядачів концерт був чудовий, а у скринці благодійних внесків для Зе Ес У виявилося дванадцять тисяч гривень. Щиро дякуємо працівникам будинку культури за технічну допомогу в проведенні концерту, глядачам за теплий прийом та за благодійні внески, Боровській Ірині та Лебідь Олені за фото та відеофіксацію. Також щиро дякуємо нашим чудовим учням і їх батькам. Разом ми сила, зазначила Яна Бульйонова на сторінці Коропської мистецької школи у Фейсбук. Заклади культури окультурюються. З початком весни у культпрацівників громади додалося не лише творчої, але й господарської роботи. Своїми зусиллями та за сприянням селищного голови Володимира Куніцина роблять поточні та косметичні ремонти, щоб у наших закладах культури було тепло, затишно і естетично привабливо. Так у цьому році першою підкинула виклик котельня Риботинського будинку культури. Прогоріла димохідна труба. У фоє закладу став дуже відчутний запах диму, а ось тепла мало. Тому довелося замовляти нову трубу, а заодно встановити нові двері до котельні. Після цього у будівлі відразу стало тепліше. Також у будинку культури замінили дверний короб і встановили двері між фоє та залою для проведення концертів, аби у холодну пору тут також було затишніше. Днями димохідну трубу замінили в Коропській мистецькій школі, а біля центрального входу вимостили ділянку, щоб у негоду не стояли калюжі та можна було зручно під'їхати до школи. Немало роботи цьогоріч пророблено і в Коропському регіональному історико-археологічному музеї. Нарешті вирішено питання з обігрівом будівлі, адже електроопалення, яке було встановлено раніше, коштувало шалених грошей, а тепла достатнього не давало. Тож віднині будівля опалюватиметься від дров'яної котельні селищної ради, яку ще обладнали системою нагнітання теплого повітря до приміщення. Тиждень тому в музеї встановлено нові енергозберігаючі металопластикові двері з вікнами, від яких у закладі стало світліше та зменшилися протяги. Проведено благоустрій територій двох музеїв, висаджені квіти в нових клумбах. Біля історико-археологічного веселитимуть погляд кущі троянд та молоді блакитні ялинки. А в меморіальному музеї Кибальчича окультурили родинний сад та спиляли три проблемні дерева, які затіняли декоративні ялиці. До Дня космонавтики тут пофарбували ганок та огорожу, Цьогоріч на меморіальний музей чекає ще оновлення всіх експонатів першої зали та ряд інших цікавих заходів. А на даний час, щоб не підтікали будівлі публічної бібліотеки та історико-археологічного музею, облаштовуються підмостки. У сільських клубних закладах також проводиться благоустрій прилеглих територій. Працівники культури вигрібають сухе листя та траву, білять дерева, борються з чагарниками, саджають клумби та кожен намагається максимально окультурити свій центр села. А нещодавно відділом культури і туризму були закуплені всі необхідні матеріали для фарбування даху в Шабалинівському будинку народних традицій та дозвілля. Тож господарчі роботи з теплом лише починаються, повідомляє відділ культури і туризму Коропської селищної ради. До уваги жителів Коропщини. Графік виїздів мобільної медичної бригади Червоного Хреста на найближчі дні. друге травня – Билка з десятої до п'ятнадцятої. третє травня – Чорнявка, Бужанка, Вишеньки з десятої до п'ятнадцятої. четверте травня – Черешеньки з десятої до п'ятнадцятої. п'яте травня – Атюша з десятої до п'ятнадцятої. Працівники комунального підприємства «Благоустрій» встановили набори контейнерів для роздільного збору твердих побутових відходів – скло, пластик, папір. Місце розташування – за приміщенням ЦНАПу, у дворі школи, біля ринку, біля двоповерхівок по вулиці Чернігівській. Крім цього, найближчим часом набори контейнерів будуть встановлені біля двоповерхівок по вулиці Левка Лук'яненка, Незалежності, Вознесенській, вулиці Кибальчича. Загалом у Коропі буде десять таких локацій. Контейнери встановлені у межах проєкту «Зелена стрічка відходів у громаді», який впроваджує громадська організація «Агенція ефективного розвитку». Зазначають на офіційній сторінці Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а. Комунальне підприємство «Вода» повідомляє про початок заміни частини водогону в Коропі. У зв'язку з цим протягом наступних двох тижнів можливі нетривалі на кілька годин перебої з водопостачанням. Просимо вибачення за тимчасові незручності. До уваги жителів Коропа! У приміщенні селищної ради ви можете отримати безкоштовне насіння огірків. Також продовжується видача іншого насіння городини, борщового набору по одній упаковці на жиле домогосподарство. В набор входить капуста білокачанна білосніжка, морква шантаре, цибуля аруба еф один, буряк столовий, кардіал. Насіння надане громадською організацією «Ленд-клуб» шляхом здійснення благодійної ініціативи «Борщ» Алекса Лісіци. У старостинських округах видача проводиться в адмінбудівлях. Зазначають на офіційному сайті Коропської громади Коропська громада крапка гов крапка ю а.
Вітальна програма.
З днем народження вітаєм, щастя й радості бажаєм, щоб збулися ваші мрії і казкові сни.
Сьогодні, у цей святковий, прекрасний весняний день, свій день народження святкує гарна жінка, любляча мама, найкраща у світі бабуся та прабабуся Надія Миколаївна Дмух з Коропа. Щирі, ніжні та теплі слова привітань їй дарують діти, внуки та правнуки і дарують ці чудові слова. Матусю, бабусю, ти наша рідненька, така золота наша, ніжна тиненько, тебе з днем народження щиро вітаєм, здоров'я міцного сердечно бажаєм, бажаємо, щоб збулись твої мрії, в годину тривожну бажаєм надії, хай буде життя твоє щастям оздоблене, хай в хаті, мамо, твоїй буде гарно, а небо над нею ясне і безхмарне, сусіди хай люблять тебе, поважають, і діти з онуками хай приїжджають. Будь гарною ти і завжди молодою, і мудрість, і віра хай будуть з тобою. Хай Бог дає сили і щастя багато, щоб ми могли довго тебе цілувати. Вітаємо, рідна, тебе з днем народження. Надія Миколаївна, прийміть у дарунок від рідних цю чудову пісню.
Роки летять, і діти виростають, спішать цей світ широкий полонити, та вдома нас завжди батьки чекають. Для них ми будем безкінечно діти, і хай життя веде незнаними шляхами, та часто сниться батьківський поріг. Там троянди пахнуть під вікном у мами, як мого дитинства світлий оберіг. Матінко моя, мила я лебідко, ти пробач, що я до тебе приїжджаю рідко, тягне у село, та незрима сила, я про тебе й тата часто Господа просила, щоб він дарував много літ без болю, щоб щастило вам на життєвім полі. Ми всі тепер заручники полону, життя для нас комедія і драма, беремо в руки трубку телефону, шукаєм в абонентах слово мама. І все ж для мене завжди є Святиня, той світ, де мама в школу провела. Там мене чекає вічна берегиня, у квітучім раю хата край села. Матінко моя, мила я лебідко, ти пробач, що я до тебе приїжджаю рідко, тягне у село, та незрива сила, я про тебе й тата часто Господа просила, щоб він дарував много літ без болю, щоб щастило вам на життєвім полі. Матінко моя, мила я лебідко, ти пробач, що я до тебе приїжджаю рідко, тягне у село, та незрива сила, я про тебе й тата часто Господа просила, щоб він дарував много літ без болю, щоб щастило вам на життєвім полі, щоб щастило вам на життєвім полі.
Нагадаємо, це було вітання з днем народження для Надії Миколаївни Дмух з Коропа. Її привітали діти, внуки та правнуки. Сьогодні для вас працювала Лілія Висоцька. Зичу мирного неба, шановні слухачі. Чекаємо на вас завтра на хвилі сто один і шість еф ем о шостій тридцять. Дякуємо, що були з нами. Бережіть себе.
Короп ФМ – рідне радіо. Телефони два п'ятнадцять сімдесят п'ять та нуль дев'яносто вісім п'ятсот дев'яносто п'ять нуль нуль сімдесят п'ять. Ми знаходимося в готелі «Космос», праве крило, другий поверх, кабінет номер шість.